Отримав ось таке запитання. Як відбувається процес завантаження файлів, як вони рахуються, сумуються і приписуються потрібні дані до потрібної людини? Дякую, Ксенія, за запитання. Давайте його розберемо. На багатьох проєктах у мене є модуль завантаження файлів. Основна його суть заключається в тому, що ви завантажуєте ваш файл з робочого столу в форматі Excel, в форматі C S V або P D F. Далі він вже розпізнає всі дані, завантажує безпосередньо вашу таблицю, де відбувається розрахунок. Звісно, про сам процес завантаження файлів я можу зняти окреме відео, якщо це буде цікаво, але сьогодні ми поговоримо більше про розрахунки і про метрики. В будь-якому випадку, для того, щоб ви могли щось розрахувати, вам необхідно, щоб ви могли до чогось прив'язатися, тобто щось спільне. В цьому прикладі це I D водія. Воно присутнє як безпосередньо в нашій таблиці, в нашій базі, так і у кожному з файлів, котрі я буду зараз завантажувати. Після завантаження файлу у нас є всі необхідні дані. На основі цих даних ми можемо зробити наші розрахунки. В нашій таблиці є три сторінки. Перша – це безпосередньо наш звіт, друга – це наша база, і, відповідно, третя – це куди ми завантажили наш звіт. Тепер на першій сторінці, де формується звіт, у нас є лише два ідентифікатори – це прізвище, ім'я по батькові і номер телефону. Для того, щоб все правильно працювало, спочатку на основі номеру телефону нам необхідно буде знайти потрібний ідентифікатор по водію безпосередньо в нашій базі. Для цього нам знадобиться VLOOKUP, і її задача буде повернути потрібний ідентифікатор. Тепер вже на основі цього ідентифікатора ми використаємо функцію SUMIF для того, щоб розрахувати безпосередньо суму. А тепер беремо і просто склеюємо ці функції разом. Для того, щоб воно рахувало не в кожній клітинці, а одразу ж все полотно, для цього використаємо функцію ARRAYFORMULA. Ну і давайте вишенькою на торті ще зашиємо цю формулу безпосередньо у заголовок нашої таблиці. Ось і вся магія. Тому, якщо у вас є цікаві запитання, лишайте їх в коментарях або надсилайте в особисті, обов'язково їх розберу.